Всім привіт, мене звати Арсен, я з Івано-Франківської області, Косівського району, село Старі Кути. Неподалік від мого села знаходиться село Черганівка, в якому проживає Сорохан Іван. Склали хлопцю діагноз хронічний гломерулонефрит п'ятої степені, або іншими словами, ниркова недостатність. Життя Іванові підтримує препарат під назвою гемодіаліз, який продовжує йому життя. Операцію потрібно 70 тисяч доларів. Половину суми батьки вже змогли своїми силами зібрати, і їм не вистачає половину суми. Давайте всі разом допоможемо, не будемо байдужими і допоможемо Іванові зібрати кошти на операцію, яка відбудеться за кордоном в Білорусі, тому що в Україні на даний момент такі операції просто не роблять і вони неможливі.
Я батько хлопчика.
Я буду казати. Ми є сім'я Сороханів, хлопчика, який хворіє на нирки. Діагноз гломерулонефрит. Це такий діагноз, що нирки вже повністю відказали і потрібна пересадка нирки, на які потрібно дуже великі кошти. Це 65 тисяч, до 70 тисяч, бо там ще реабілітація на пересадку нирки, яку ми договорилися, мали би робити в Білорусі. У нас вже троє синів померло з цю хворобу, і ми би просили, хоч вже і збирали люди нам гроші, і здавали, за які ми дуже дякуємо, бо є і куцькі, є і косівські, є з цілого району люди.
Ну, передали відти нам рахунок із цілого світу.
Так, і ми би просили, бо ще недостатньо нам ще цих коштів, ми би просили, може, ще хто може, рубель, 2, 3, 5, для нас це є великі гроші, і помочи спасти нам ще цього останнього сина вже.
Я, Сорохан Іван, хочу звернутися до громади, щоб вони мені допомогли зробити пересадку нирки, зібрати суму, бо дуже велика сума. І, ну, допоможіть мені, бо я вже 3 роки ходжу на цей гемодіаліз, це вбиває людину, це довго не можна з цим жити. Це апарат, тут, ну, колють мене, серце сідає, кров викачує. Допоможіть, хто може, і чим може.
Номер карточки, куди ви можете переслати кошти, я лишу під відео в описі. І давайте все-таки дійсно допоможемо, якнайскоріше назбираємо потрібну суму, тому що для Івана кожна хвилина дуже важлива. Життя його висить на волосинці. Так що давайте всі разом дружньо допоможемо Іванові побороти цю хворобу.